Індіанці, корінний народ Америки, як вважають учені, прийшли на цей материк з Азії. До колонізації індіанські племена Південної і Північної Америки перебували на різних стадіях розвитку, але мали спорідненість у культурі та релігії. Їх поєднує політеїзм, тотемізм, шаманство, родоплеменні культи духів-покровителів. Індіанці збудували найбільшу кількість пірамід на своїх землях і зберігають багато талісманів, особливо статуеток, тому що вірять у їхню магічну силу. Мистецтво американського культурного регіону умовно можна поділити на три етапи. Мистецтво стародавньої доколумбової цивілізації корінних народів північного та південного континентів, мистецтво колоніальної епохи після завоювання європейцями Америки, мистецтво суверенних держав після здобуття ними незалежності. Доколумбове мистецтво використовує термін «Мезоамерика», що є синонімом Центральної Америки, описуючи культурний регіон в Америці, який простягається приблизно від Центральної Мексики до Белізу, Гватемали, Сальвадору, Гондурасу, Нікарагуа та Північної Коста-Ріки. Цивілізації Мезоамерики і Тихоокеанського узбережжя Південної Америки були приблизно сучасними європейській християнській епосі. Вони були знищені іспанським завоюванням після подорожей Христофора Колумба. Завойовники відразу опинилися в конфлікті з корінними жителями. Солдати були грабіжниками та шукачами скарбів. Священники, прагнучи врятувати людські душі, взяли з собою не менш жорстокі методи інквізиції і в ім'я своєї релігії, зрештою, знищили цілу культуру. Схоже, що в доколумбових культурах домінував міленаризм, віра в те, що кінець світу періодично був неминучим. Цього можна було запобігти лише людськими жертвами. Їхніх богів представляли як жахливих чудовиськ, чию ворожість можна було заспокоїти лише кров'ю, тортурами та жертвопринесеннями. Певні елементи доколумбових марновірств не вимерли, а різні традиції самокатувань були включені до форми християнського ритуалу, який усе ще притаманний субконтиненту. Найбільші культури Мезоамерики традиційно поділяються на три часові періоди. Це докласичний період, класика та посткласичний. Спільними нитками проходить історія мезоамериканської культури, релігійних церемоній і особливо мистецтва, оскільки у індіанців не було можливості запозичень зовні. Цікавими мистецькими творами американських народів є мозаїка з пір'я, тропічних птахів. Її створювали в першу чергу для вождів, воїнів, акторів і танцівників. Музична культура індіанців розкривається різними жанрами, що були пов'язані духовними практиками, ритуалами, війнами та сільським господарством.
Поширеними інструментами були флейти, різні за розміром та строєм, великі й малі барабани, бубни, ідіофони. Схожість виявляється у плануванні міст та побудові пірамід храмів, в оздобленні храмів рельєфами, золотом або яскравим фарбуванням, у своєрідній орнаментиці, у скульптурах, що зображували міфологічних персонажів, людей, тварин, птахів та історичні події. Але між культурами індіанських племен Старого Світу є багато особливостей. Отже, цивілізація ольмеків, майя, ацтеків і інків увічнили кожна свою мистецьку традицію, яка демонструвала любов до монументальної кам'яної скульптури, величної архітектури, високодекорованої кераміки, металевих виробів і боді-арту. Спробуємо дізнатись всі нюанси для кожної з них.